Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Оксана Яковенко. Місто без нового року. Там, за межею, уже випав сніг. Двірник лопатою розгрібає його перед під'їздом. Я лише дивлюся, а вони мене не бачать. У моєму місті снігу немає. Немає часу, немає свята Новий рік. Але я ще пам'ятаю аромат мандаринів, хвої та гарі бенгальських вогнів. Я рятівник часу. Уже давно живу у місті годинникарів. У місті, в якому не існує часу, але мешканці вміють тим часом керувати. Так дивно бачити свій старий світ, але мешкати за межею. Моя просторова куля проходить крізь роки та тисячоліття, але не може потрапити у миті мого існування у справжньому світі. Справжньому світі. Тепер це звучить нереально. Я огортаюся кулею простору і рушаю у минуле та майбутнє силою своєї думки. Сьогодні я у дворі багатоповерхівки. Останній день грудня. Свято, Новий рік. За всіма правилами Всесвіту я ніяк не міг потрапити у це місце, бо саме тут я жив, доки не опинився за межею. Я простягнув руку вперед, і вперше за безліч безлічей оболонка моєї просторової кулі луснула, і я раптом опинився по коліна у снігу, у легких штанях та футболці біля під'їзду свого дому. «Хлопче, замерзнеш?» – звернувся до мене двірник, і тоді я почав відчувати морозний холод. «Який зараз рік?» – спитав автоматично я. 2025-й, відповів двірник. Ти, мабуть, уже почав святкувати 26-й? А перемога? Двірник обіперся на лопату, відсунув із брів теплу шапку та пильно подивився на мене. Ми вільні, ми вистояли. Ти спав чи що? Так, всміхнувся я і згадав.
Згадав, як підірвався на ворожій міні і опинився у місті, в якому не існує часу. Згадав, що в мить своєї загибелі забажав відсвяткувати Новий рік у вільній Україні. Ти що, хлопче, плачеш? Сльози текли з моїх очей рікою, і я посміхався, як мале дитя, що радіє новорічному подарунку. Ходімо, хлопче, до мене, запропонував двірник та запросив мене помахом руки. Розкажеш, як це ти примудрився пропустити перемогу. Тут я відчув усю силу грудневого морозу і пішов за двірником у під'їзд. Ми зайшли до квартири на першому поверсі, що слугувала кабінетом домоврядника, чи як воно тепер називається. Моє останнє бажання здійснилося. Мене відпустили на один день зустріти Новий рік. Бо у рятівників часу свят не існує. Написано 3 грудня 2024 року. Оксана Яковенко. Місто без нового року. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на FPV-дрони для 60-ї ОМБР. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.